Коротше, королева до школи вроді ходжу не я, але мене будять як до школи. Сьогодні в мене буде Аркашка.
Добрий ранок.
Добрий ранок. Але я вставати ще не буду, я ще додрімаю. Вночі був Аркадій такий вітрюган.
Ти не вставай. Я знаю, бо я вікно закривав у нас.
Такий був вітрюган, там все так літало, і відповідно я не спала.
Я вообще в шоці.
Що то за такий прикол?
Витяжку врубав, все зробив, каву зробив.
Я закрив двері.
Золотий брат.
Вставай там, я йому макарон зробив, канапку.
Включай свій мозочок.
Мазочок.
Включай свій мозочок і шуруй до школи стабільно.
<laughs>
Ти ж стабілізуєшся.
Координується.
Все, відстань від нас. Та вставай, та що ти обалдел, та?
Та не труси ним, та лагідніше буде мені мою дитину.
Та мозочок, щоб просто.
Я, диви, я лагідно.
Вставай, мій хлопчик.
Ну, хлопчик. Та вставай! То вже капець.
Максик, вставай, бо то вже 8:00, вставай.
Він вже трохи тихий, я не зможу. Я вже це знаю.
<laughs>
Воу.
Він не так, як колись, там.
Ну. Та вставай. Ой, Галя зараз побачить. Ти Максима б'єш!
І хай там не говорить, що простило, там все якраз вже зроблено, що воно підостило.
Максимчик, іди давай, вставай, дитина. Зараз його треба так лагідно розбудити. Воно лагідно його розбудити.
Сергій, ну лагідь.
Яке ти дурне, вийди звідси краще.
Та лагідно?
Ну, вже там лагідно. Там на балконі все літало, як не знати що.
Макс! А що там нічого нема?
Похолодало на вулиці.
Закривав. Ні, так.
Та там нічого нема.
Йо-моє.
Я казала, що там все літає.
Та ви вчора наш балкон не закривали.
Це такий вітрюган був, що капець.
Та ти теж вікно відкрив.
Ну я вікно.
Цілу ніч свистіло, я не.
Видно, що у цього старого нема мозочка.
Як нема, то як я стабільно стою. Бачу, координація рухів.
Що ти робиш?
Будильник настав на одну хвилину. Е? Е? Прикинь, що там своїм мозочком зараз робиться.
Вставай, синок. Вставай, бо вони дурачки від тебе не відстануть.
Вставай, вставай.
Іди, там вже сніданок є, іди.
Ну да.
Іди снідай, вже снідай, Макс, це 8:00. Іди, там вже сніданок є. Та виключи той будильник, на що він валає? Макс. Максюша. Вставай, пупсик.
Та там діло, до.
Ну, дивіться, де дубль 3, він прийшов з псикалкою і псикає Максима водою. Ну, таке старе, таке дурне.
Я тебе навіть ні разу не пшикнув.
То ясно, що ти мене не псикаєш. Ну що, бракує, я зараз встану. От я зараз встану, зараз будеш бігти через балкон.
То ви тут двері є?
Дурак. З псикалкою він ходить. Ну, дурачок, псикається.
Макс! Я зараз з відром води прийду.
Макс, та вставай, та що ти робиш?
Ай, ти дебіл.
<laughs> Точно, що дебіл.
А хто туди псикав тако?
Максимко.
От давай.